Артем лінується робити дітей, прикинь?
Ще не время. О, його все попереду.
Думаєш? Все поперед. Вовка сказав, до 15 буде робити. Каже, не буду зупинятися.
Як, як його баба Валька, да?
Як хто?
Як його баба Валька. 13.
13 дітей? Серйозно?
Да, у його баба.
Ніхрена собі, до якого віку вона рожала?
Я не знаю.
Вова, до якого віку рожала баба Валя ваша?
Не можу сказати, ми ще проєктів не було, коли вона починала.
А, 13 дітей. А я кажу, короче, Артем не тим дома займається. Він приїжджає, якоюсь, пробач за слово, хуйньою займається. А людина дітей робить. Підвищує это, рождаемость в Україні, правильно? Короче, дивись, я з Серегою поговорю. Той, хто має двох дітей плюс, буде надбавку отримувати. А той, хто має менше двох дітей, той мінусувати буде. Ну, правильно, зарплата стабільна.
Ну, одного мені віддасть, вирівняє.
Ну як він свого с- тобі одного віддасть? Не віддасть. Це ж діти, йоптель. Буримо свердловину, контакти профіля.